В цьому відео ви побачите Куяльницький лиман у всій своїй красі. Дізнаємось, чи насправді у серпні він стає рожевим. Та як тут увечері на заході сонця. Всього в тринадцяти кілометрах від центру Одеси знаходиться санаторій Куяльник, і тут недалеко вже Куяльницький лиман. Зараз ми йдемо до нього. В цій частині я ще не була, минулого разу я йшла ліворуч, а тут якось так більш все цивільно, доріжки ось є, і вже бачу цю красу. Бачу, що тут можна і переодягтись, і обмитись після лиману.
Всім привіт! Ми сьогодні на нашому місцевому мертвому морі, якщо так можна сказати. А якщо по правді, це Куяльницький лиман. Приїхали сюди сьогодні з Анютою ввечері, бо була така інформація, що він зараз рожевий. Ну, побачимо, який він зараз буде ввечері. Ну, на даний час є така трохи розовинка, але не сказати, щоб дуже сильно.
А під ногами сіль прямо виблискує. В деяких місцях її дуже багато. Ось така кількість людей тут ввечері.
Зараз у нас вечір, десь біля восьмої вечора. Сонечко сідає, сіль блищить. Зараз покажу, яка тут ввечері атмосфера. Ось така кількість людей. Він зараз як скло. І оця сіль, що знизу під ногами, виглядає, як наче ми десь на місяці. Просто нереально щось.
Грязі Куяльницького лимана вважаються найефективнішими в Європі. Сонце сідає над скелями, і лиман злився з небом. Дуже красиво.
Навіть просто походити і подихати цим повітрям дуже, я думаю, корисно.
Сіль цього лимана і водичка сама має багато лікувальних властивостей. Вона по соленості така, як у Мертвому морі. І лікувальні грязі тут дуже класні. Люди приїздять сюди, щоб лікуватися. Ну, зараз води мені по щиколотку. Ну, так цікаво, як воно відображається у воді хмарки. Зараз колір такий набуває, я не знаю, якийсь такий лавандовий, можна сказати, фіолетовий трохи. Прямо ось так виступає сіль і грязь. О, там уже з'являється рожевий колір. Водичка дуже тепленька, але її дуже мало. Думаю, якщо зайти ось туди, до середини лиману, то також буде, може, по коліно. Чим більше сонечко сідає, тим становиться ось такий колір води цікавий.
Це класна локація для фотосесії. Тут багато людей приїздять за цим сюди. І ми трохи пофотографувались.
Так що, якщо ви будете тут відпочивати десь біля Одеси, можна приїхати ще на таку гарну локацію, на Куяльницький лиман. А хто ще хоче підлікуватися, тут є басейни з мінеральною водою, і можна просто ось тут бути, <laughs> лежати в цій солі і намазуватись грязю. У нас ось сонечко сідає і місяць видно. Відчуття такого спокою тут просто якесь неймовірне. Попереду нас Одеса. Сьогодні знову показала вам дуже красиве місце, яке знаходиться в нас тут поряд. І хочу нагадати, що у мене є ще один канал, SvitOli називається. Там я публікую відео з Європи. Теж ми побували там в дуже класних місцях. Хто хоче побачити і Ніццу, і Венецію, підписуйтесь обов'язково на той канал, будуть там виходити випуски, і зараз вже багато чого вийшло. Тому думаю, що вам повинно бути цікаво.
Тут також є скелі біля лиману. От той берег, він весь скелястий. Ось така краса зараз. Просто неземна.
Іноді не так багато треба для щастя. Просто спостерігати тишу, спокій, красу природи і насолоджуватись цими моментами. Бажаю всім, щоб таких моментів в вашому житті було доволі багато, і ви їх помічали.
Все, ми вже йдемо до машини. Сподобалось це місце, атмосфера його сподобалась. Люди сидять і навіть і не уходять додому, машин багато тут. Ось так люди сидять, тут випивають. Ось такий класний вид на лиман.
В самих будівлях санаторію я ніколи не була. Ось ми йдемо зараз по таким доріжкам, тут так все непогано зроблено. Доглянута територія. Надіюсь, що вам сподобалось відео. Підписуйтесь на канал, підтримайте його лайком і коментарем. До нових зустрічей!